Політичні в'язні, яких Росія повернула Америці, а я нагадаю, це журналіст Wall Street Journal Еван Гершкович, журналістка татаро-башкирської служби Радіо Свобода Алсу Курмашева та американський морський піхотинець Пол Вілан, цієї ночі прибули до Сполучених Штатів. Більше про цю подію, а також огляд експертів про те, як цей обмін вплине на Україну, підготувала для нас Юлія Ярмоленко. Юлю, вітаю.
Вітаю, Марія.
Отже, як США зустрічали заручників Кремля, які були емоції та що з ними зараз?
Ти знаєш, Марія, цієї ночі на базі Ендрюс, що поблизу Вашингтона, було дуже багато сліз, дуже багато емоцій і дуже багато обіймів. І президент Сполучених Штатів Джо Байден, а також віце-президентка Камала Гарріс прибули особисто для того, щоб привітати звільнених американців. Але, напевно, найбільше запам'ятаються прості емоції, емоції зустрічі цих звільнених американців зі своїми рідними. Зокрема, обійми Евана Гершковича з його мамою Еллою, яка в минулі шістнадцять місяців відтоді, як Евана затримали у Росії, невтомно адвокувала за його звільнення. А це, безумовно, воз'єднання із родиною нашої колеги із Радіо Свобода Алсу Курмашевої, яку утримували у Росії дев'ять місяців. Особливо запам'ятається, як до неї бігла її донька Міріам, у якої сьогодні день народження. Вона підбігла до неї зі словами «Я не вірю, що ти тут». Також запам'ятається, безумовно, розмова Пола Вілана, це колишній морський піхотинець. Він, його утримували в Росії понад п'ять з половиною років, і його розмова із президентом Сполучених Штатів Джо Байденом, і Байден навіть зняв і зі свого піджака значок Сполучених Штатів і передав його Полу Вілану. Зараз всі ці американці, вони прибули до Техасу. В Техасі там відбувається оцінка їхнього фізичного здоров'я, ментального здоров'я. Вони там пройдуть реабілітацію. Але, безумовно, було дуже багато емоцій напередодні тут, на базі Ендрюс.
Юлю, ми за добу вже після оголошення цих новин бачимо також критику цього обміну. Які є застереження та про які наслідки говорять експерти?
Ти знаєш, Марія, головна критика полягає у тому, що це може створити небезпечний прецедент, коли такі диктатори, як Путін, і режими, такі як Росія, можуть продовжувати захоплювати американських громадян з метою, щоб потім обміняти їх на небезпечних злочинців чи шпигунів, як сталося цього разу. Безумовно, ця практика ця не нова, але цей саме обмін привернув дуже багато уваги, тому що він був найбільшим з часів холодної війни, і одного, з кого обміняли, це був, власне, засуджений за вбивство злочинець Красіков. І це привернуло абсолютно нову увагу до цієї ситуації. Зокрема, колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп в інтерв'ю Fox News сказав про те, що це було перемогою для Путіна, але він сказав, не буду критикувати, тому що все ж таки американці змогли повернутися додому. І це якраз це і є це замкнене коло, яке дуже важко зараз розірвати. Зокрема, про це сказав в інтерв'ю нашій колезі Катерині Лісуновій сьогодні професор історії Католицького університету Майкл Кімич. Давай послухаємо.
Certainly don't want to set a precedent, uh, and it does seem entirely clear that Russia took these figures really as hostages, not as prisoners, but as hostages for the sake of getting something uh, in return.
Ви точно не хочете створювати прецедент. Цілком зрозуміло, що Росія взяла цих людей як заручників. Це не просто ув'язнені, це заручники, щоб отримати щось за них.
Uh, and in no way would you want to encourage that to happen uh, in the future.
І ні в якому разі не варто допускати, щоб це сталося в майбутньому. Але в той же час важко сказати, чи це було погане чи неправильне рішення.
But at the same time, it's difficult to say that this was a bad decision or a wrong decision, in part because of the people involved, and it's nice to have them uh, back home.
Частково через людей, які були залучені. Це добре, що вони повернулись додому.
In addition, uh, the number of people sent to Russia was far less than the number of people sent out of Russia back uh, to the United States and to uh, other countries.
Крім того, кількість людей, відправлених до Росії, була набагато меншою, ніж кількість людей, яких відправили назад до Сполучених Штатів та кількох інших країн.
So at the very least, you can say for the Biden administration, uh, it was pretty good negotiation, uh, but certainly not a precedent you would want to set.
Тож, принаймні щодо адміністрації Байдена, можна сказати, це були досить хороші переговори, але точно не прецедент, який ви хотіли б створити.
There's, there's, there's no way, there's no way around that criticism.
Нема способу обійти цю критику.
І ти знаєш, Марія, саме цю критику адресували прямо президенту Джо Байдену американські журналісти, які зібралися цієї ночі на базі Ендрюс. Джо Байден сказав, що, безумовно, перемовини були досить складними, і все це вдалося завдяки дуже непростим рішенням з боку союзників, таких як Німеччина і Словенія, яким довелося все ж таки випустити на волю обвинувачених злочинців. Але він сказав, що він абсолютно не погоджується із тим, що варто залишати за ґратами тих американців, які вже затримані, тільки через те, щоб запобігти подальшому використанню цієї практики з боку Росії чи інших небезпечних гравців. Він сказав, що рішення може бути інше, це все ж таки спробувати спонукати американців не подорожувати до країн, де вони потенційно можуть стати цією розмінною монетою. Ось, власне, як він вчора відреагував на критику.
Hey, look,
Це відбувалося весь час в історії.
all of history.
Моє завдання, по-перше, щоб вони їх не затримували, а якщо затримують, щоб ми могли їх повернути.
My job is to make sure they don't get we can get
Я не підтримую ідею, що можна дозволити тим людям гнити у в'язниці, бо інших людей можуть захопити теж.
buy this idea that we're not gonna let, let these people rot in jail because other people may be captured.
Ми розішлемо сповіщення по усіх країнах для наших громадян про держави, куди не варто подорожувати, що робити і чого не робити.
Send out all the notifications, all the countries, all the countries not to go, what to do, what not to do.
Почули позицію президента Байдена. Юлю, ми знаємо, що переговори тривали досить довго. Чому Путін погодився на цей обмін саме зараз і як це вплине на Україну?
Знаєш, Марія, одна з думок, яку я побачила серед експертів, це, зокрема, думка Сема Гріна із Центру аналізу європейської політики. Він каже, що, можливо, таким чином Путін хоче продемонструвати Заходу, що він нібито готовий сумлінно вести перемовини і домовлятися. І, зокрема, він може, він хотів би показати, що він може сумлінно вести переговори із Заходом. І таким чином, вважає Сем Грін, це може посилити голоси, які зараз закликають Україну сідати за стіл переговорів. Сем Грін водночас говорить про те, що абсолютно не можна вестися на таку риторику, тому що навіть якщо Путін хоче продемонструвати, що він готовий до переговорів, це не означає, що він готовий справді вести ці переговори сумлінно.
І також інші експерти, Марія, з цим не погоджуються. Вони вважають, що насправді перемовини про звільнення, про обмін ув'язненими – це зовсім інша річ. Це практика, яка триває десятиліття, яка відбувалася із часів холодної війни, і не можна її порівнювати чи пов'язувати із тими комунікаціями, які може вести Вашингтон із Москвою щодо російської війни проти України. Зокрема, про це сказав а, нашій колезі Катерині Лісуновій колишній посол Сполучених Штатів в Україні Джон Гербст.
Um, I don't see this as having a, a direct impact, and it's even difficult to see an indirect impact on Ukraine and Moscow's war in Ukraine.
Я не бачу будь-якого прямого впливу, навіть складно побачити непрямий вплив на Україну та війну Росії в Україні. Обмін в'язнями, шпигунами чи активами російської розвідки.
Uh, trading um, prisoners, trading um, spies, or trading Russian intelligence assets.
Красікова називають шпигуном, який виглядає просто як вбивця. Це стара справа, яка відбувається постійно, і це не обов'язково пов'язано з іншими складовими відносин між країнами.
I don't know if you call Krasikov a spy as opposed to simply a murderer. Uh,
Знаєш, Марія, вчора це питання ставили також і Джейку Саллівану, раднику з нацбезпеки США, який, власне, і опікувався цими перемовинами. Він, зокрема, сказав, що жодних контактів прямих із очільником Росії Владимиром Путіним не було. І він також сказав, що не можна говорити, що це якимось чином може покращити відносини двох країн. Позиція Сполучених Штатів лишається незмінною щодо російської агресії проти України. Давай послухаємо, власне, що він сказав вчора у Білому домі.
Uh, no engagement directly with Vladimir Putin.
Жодної взаємодії безпосередньо із Володимиром Путіним.
There was extensive engagement with Russian officials.
Була широка взаємодія з російськими посадовцями.
I'm not gonna get into the details because those channels are sensitive and need to be protected for exactly this reason, because having those sensitive channels enables us to get those results.
Я не збираюся вдаватися в подробиці, тому що ці канали є чутливими і їх потрібно берегти саме з цієї причини, оскільки наявність цих чутливих каналів дозволяє нам отримувати такі результати. Ми не бачимо зв'язку між переговорами щодо звільнення заручників або ув'язнених осіб із будь-якою потенційною дипломатією щодо війни в Україні.
We do not see a link between the hostage negotiation, de- detained persons negotiations, and any potential diplomacy with the war in Ukraine.
Це різні напрямки. Один насправді стосується практичного питання здійснення обміну, інший є набагато складнішим питанням, де головну роль відіграватимуть українці, а США будуть тісно консультуватись зі своїми союзниками, аби підтримувати їх, коли вони будуть готові вдатися до такої дипломатії.
We see those as operating on separate tracks. Uh, one is really about the practical issue of producing this exchange. The other is a much more complex question, uh, where the Ukrainians will be able to lead and the United States will
Дякую тобі, Юлю, за твою роботу. Я нагадаю, що про обмін політв'язнів на шпигунів між Сполученими Штатами та Росією нам розповідала Юлія Ярмоленко.